Ірина Білик, донька політв'язнів, громадський діяч, член громадського просвітянського фонду «Джерело», Суспільного культурного товариства «Гуцульщина» у Львові, співорганізатор і секретар міжнародного конкурсу «Мій рідний край». Іі життя, думки, переконання, захоплення ламають всі стереотипи. Про несумісність фізики і лірики, про те, що в дітей нема чого вчитися, про складність життя і жорстокий оточуючий світ. Вона з тих, хто в калюжі бачить зорі, хто кожний свій день наповнює змістом і світлом, хто щедро ділиться з іншими теплом своєї душі, вмінням своїх рук і невичерпною любов'ю свого серця. Ірина Білик. Щедра, щира і щаслива. Щаслива попри важке дитинство, неспокійну юність, буремну молодість. А може, якраз і завдяки всьому, що довелось пережити, перебути, вона сьогодні є такою сильною, впевненою і цілеспрямованою. Бог дає людині життя для розвитку, тож мусимо почистити свою душу, прибрати сміття навколо себе, подати одне одному руку і вчитися, вчитися багато і наполегливо. І любити свою родину, свою країну, свою землю.
Головне в людині, певно, уміння любити. Бо без того не буває нічого в житті. Господь є любов. І як та любов в людині до світа є, до оточення, до людей, до природи, до будь-якої речі, до всього, є пошанівок, та людина щасливо проживає життя.
Красноярський край, річка Бірюса. Краса цих місць не раз оспівувалась в радянських піснях. Та не співалось в них про мільйони тих, хто обживав тайгу, валив ліс і будував світле будуще. Серед таких будівельників далеко від своїх домівок опинились і батьки Ірини – латишка Дайна Філіпова та українець Іван Кабин. П'ять років сталінських таборів в Казахстані і потім ще п'ять років поселення в Сибіру. Отримала ніжна, скромна, розумна шістнадцятилітня дівчина за свою любов до рідної Латвії. Доля її майбутнього чоловіка була не менш трагічною. Чого прагнув молодий, працьовитий, освічений косівчанин? Бути господарем на своїй землі, землі своїх дідів і прадідів, обробляти її, плекати, берегти для нащадків.
Не дозволили. Десять табірних літ, затим ще п'ять літ пораження в правах. Йому пригадали все – і членство в Організації українських націоналістів, і активна участь в діяльності Товариства поступової молоді «Каменярі», і дружбу з бувшим хорунжем Галицької армії, засновником пласту у Косові Михайлом Горбовим, і любов до книги, і навіть службу в радянській армії, куди Іван Кабин пішов, аби пізнати ворога зсередини. А головна провина була така ж сама, що й у Дайни, що й у мільйонів інших політв'язнів – любов до рідної землі і бажання бачити її вільною. Вони побрались у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому, збудували маленьку хатину, розкорчували невеличку ділянку тайги, аби було де посадити картоплю. Тут в них народились діти: п'ятдесят другого Іринка, п'ятдесят четвертого Роман, п'ятдесят шостого Василько. Сюди після численних звернень дозволили приїхати відбувати термін і молодшій сестрі Івана, Павліні. З'явилось чимало близьких, сердечних друзів – Олександр Гринько, Дмитро Дорошенко, Петро Буїнцев. Ця дружба тривала протягом всього їхнього життя.
Мені дуже дороге оте покоління моїх батьків, які пережили цю велику біду. Тому що вони були величезним прикладом на мене, для мене, прикладом, як жити, як вижити, як вести себе так, щоб не втратити свою людську гідність. І ну, донині я міряю, що би подумала чи сказала моя мама чи тато на такий чи інший мій вчинок. Це так уже на рівні підсвідомості працює ціле життя. І їхні друзі, яких я знаю із дитинства, фактично сибірського дитинства, і по час їхнього життя, так само для мене були величезним прикладом, прикладом великої людяності, любові до світа. Ви знаєте, вони не ображалися, вони відсиділи стільки років своєї молодості, і вони мали якісь до, до світа, до людей, ну от не було образи, а було бажання просто жити і робити. Вони розуміли, в які вони умови попали, і при тому, при всьому вони любили життя.
Добігали кінця терміни висилки, друзі почали повертатись в Україну. Серед спогадів маленької Іринки проводи Олександра Гринька. Мама плете рукавиці на згадку, а хлопці співають. Та так гарно і щиро, що маленька дівчинка вперше відчула свій нерозривний зв'язок з цими мелодіями.
Ой, у полі три криниченьки,
І ось дорога додому. Куди повертатись, питання не стояло. Дід Василь лишився в Косові голий, як палець. Тож, як тільки батько отримав паспорт, зібрали вони з мамою нехитрий свій скарб, трьох діточок та Енеїду Котляревського, без якої брат Роман не лягав спати. І поїхали.
Звичайно, ми би, може, по-інакшому нині виглядали і розвивалися, якби ми були приїхали в Латвію. Але їдучи з Сибіру, ми заїхали до маминих батьків, а потім вже поїхали до Косова, знаючи, що не так скоро випаде нагода мамі побачитися зі своїми батьками, у кожного своє було. Мамі було непросто, але тим не менше вона у Косові за три роки вивчила мову, і вона добре говорила українською мовою. Читали вони з татом обидвоє дуже багато. Вони зібрали гарну бібліотеку, і мама фактично у нас була тим розвідником, який, ага, подивився, прочитав, прочитав, і в мене це тобі треба почитати. Роман, а то би тобі варто було прочитати, то би то згодилося у, у житті. А ти, Василько, дивися, яку казочку нині гарно можеш прочитати. Я читала також дуже багато і стараюся це робити по нинішній день, тому що це стиль життя і потреба велика.
Важкими були ті роки. Кабини пройшли всі кола пекла. Батька не прописували в рідній хаті, без прописки не брали на роботу. А їх було п'ятеро, і всі хотіли їсти.
Татові не давали прописку в рідну хату. Звісно, не можна було знайти роботу, і це вже було великим, великою проблемою, тому що сім'ї з п'яти чоловік треба було за щось жити і існувати. Їсти не було що, бо вже і ґрунту не було, була тільки присадиба коло хати, де можна було щось посіяти, починаючи від найпростішого і, і до осені чекаючи, що вродить сад і буде якась сливка, якесь яблучко, якась грушечка. Жили ми по підсадовинку в основному. Мама знайшла на поді бербеницю з фасолями, не знати скільки літ давності. І ми довший час їли фасолеву зупу. Казав мій однокласник: вуйна дайна, що то у вас усе? Зупа фасолева і зупа фасолева. Але така добра.
Готуйся до гіршого, але сподівайся на краще. Таким принципом керувався Іван Кабин у своєму житті. З допомогою добрих людей вдалося влаштуватись у виробниче художнє об'єднання «Гуцульщина». Спочатку в машинний цех, згодом в різьбярський. Колись в юнацькі роки пройшов він добру різьбярську школу Девдюка. Та знов наздогнала біда. Рік стаціонарного лікування від туберкульозу. Весь життєвий тягар ліг на тендітні плечі матері.
Мама старалася робити, що лиш можна для того, щоб був кусок хліба в хаті. Починаючи від того, що зварити зупу з сокири, це... Я не знаю, як вона це робила все. Але вона дуже багато сиділа ручної роботи, прикладної такої, вишивала, в'язала. Вона в'язала зразки ем, в спілку художників, рукавиці, шкарпетки, светри, шапочки, шалики і всяке таке.
Розповідаючи про своїх батьків, дитячі роки, пані Ірина часом не стримує сліз. Стільки в її словах любові, ніжності, вдячності до найрідніших, найдорожчих. Сама й донині дивується, як змогли батьки дати із тим всім раду. Але вистояли, вижили, виховали всіх трьох, всім дали вищу освіту і навчили головного – любити життя, людей і свою землю. Минали роки, діти підростали, йшли у світ своїми шляхами, вчилися жити і розуміти себе, свої бажання, покликання, прагнення. Усвідомлювали, що їм треба докладати набагато більше зусиль, ніж іншим, аби досягти успіху. Не отримавши заслуженої золотої медалі, Ірина все ж вступила до Львівського державного університету імені Івана Франка на фізичний факультет. Адже саме фізику вважала і вважає наукою, що допомагає людині розуміти світ, відповідає на питання «чому?». Студентські роки були цікавими, бурхливими і непростими. Багато обговорювалось пошепки, читалось під ковдрою, переписувалось за зачиненими дверима. Ірині було легше за своїх друзів. Вона давно засвоїла, що в хаті одна правда, на вулиці інша. Не штука було сказати і сісти, штука було сказати і не сісти.
Ви знаєте, то були ті роки, я поступила в університет в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, сімдесятий, сімдесят перший. Це концерт Черемошу і чергові е, обшуки або чергові допити у першому відділі. Е, нашому гуртожитку фізиків на Дорошенка, а тепер там географічний факультет. В тих келіях жили і фізики, але було кілька кімнат, де жили історики незрячі і філологи. І оце, розумієте, у ті часи, от коли ув'язнили Калинців, Левка Лук'яненка в той час у Радехівському районі взяли. Багато тих арештів таких були, про яких ми знали і не знали. А я сподівалася, що й до, і до мене можуть прийти, тому що е, на дев'яносто відсотків надія була. Сиджу на подушці, в яку запхала другий том історії України Грушевського. Хлопці-філологи дали прочитати, знайшли і дали прочитати. А де? Та за Грушевського десятку і мордовські табори, це в ті часи дістати було як пити чи дихати. Ну, мене обминуло, але е, я, будучи в студраді, ну, ходила по гуртожитку і думаю, конче мушу зайти подивитися, що було і як було. І ті розкішні кахельні печі, які ще за сліпого були зроблені, ну, будувалася семінарія, і, і, і там то все обставлено було, і ті розчудесні паркети, які були там, то все було зламане, дивилися, шукали, не знати чого і, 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 і що. Але то були прикрі часи.
Ще під час навчання Ірина зацікавилась оптикою лазерних кристалів. Виступала з доповідями на конференціях, друкувала статті фізичній електроніці. Її дипломну роботу високо оцінив академік Юхновський. Здавалось би, попереду чекало блискуче наукове майбутнє. Але в ті часи було багато таких «але». Тож після закінчення університету отримала скерування вчителем фізики в село Гійче Жовківського району. Потім п'ятнадцять років пропрацювала в інформаційному обчислювальному центрі. Разом з товаришем студентських літ Володимиром Біликом створила гарну, щасливу родину, народивши двох синів і донечку. А доля знову зробила крутий віраж. Величезним щастям став для всієї родини період відродження національної свідомості та становлення незалежної України. Батько у Косові, Ірина у Львові постійно були у центрі подій. Іван Васильович Кабин доклав чимало зусиль, аби повернути Косівську церкву святого Василя Великого у своє лоно. Маючи колосальну пам'ять, під час зустрічі з представниками партійних органів він міг цитувати джерела, на які покладався, вказуючи навіть нумерацію сторінок. Головував на першому багатолюдному вічі в Косові. дев'ятого січня дев'яностого став членом Народного руху України, одним з організаторів товариства «Меморіал», першим головою районного осередку Української республіканської партії. Він був величезним авторитетом для своїх земляків, бо все, що робив у житті, робив чесно і щиро.
Всі найкращі якості успадкувала Ірина Білик від своїх батьків: чесність, порядність, щирість, бажання вчитись, чути і розуміти інших. А головне – вміння любити. Любити людей, природу, життя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому Ірина повертається в систему освіти. Вона стає заступником директора новоствореного Центру дитячої та юнацької творчості Сихівського району у Львові. Точніше, створює його з нуля. Згодом очолює цей заклад. Відтоді її життя та інтереси пов'язані саме з дітьми.
Якщо хочеш працювати в цих стінах, ти маєш любити дитину в тому стані, в якому до тебе вона прийшла, розуміти її і задовольнити ті потреби, які діти мають. Нема дітей поганих, повірте мені. Я колись лазила по е, люках, е, підворітнях, горищах і тому подібних місцях, де ховалися діти. Мені ну, була просто потреба зрозуміти, чому туди дитина попадає. Брак любові, і дитина є на вулиці. Це брак любові в сім'ї, це брак любові в спільноті, в класі, в садочку і скрізь. І е, десь так же таке питання, чому діти себе агресивно ведуть? Але ж дитина виживає. В дитячому садочку їх там тридцять з гаком в групі, одна вихователька не може їх любити так, як мама. Затим дитина йде в школу, така сама ситуація в школі. На вулиці дитина потрапляє так само в таке оточення. Добрі діти є переважно зайняті чимось, а все решта є на вулиці. І знову є агресія. Звідки? І прийшла до виставку, до висновку, що без любові людина не може бути і відбутися успішною.
В цих стінах друге дихання отримала і давнє дитяче захоплення. Подарована колегою прикраса з бісеру за деякий час потребувала ремонту. Потім ще й ще. Тож Ірина Іванівна взяла ножиці, все порізала, позбирала докупи пацьорки і зробила заново, подарувавши улюбленій прикрасі нове життя. А у двохтисячному році відкрила в центрі гурток бісероплетіння «Намистинка».
Будь-який педагог, який працює з дітьми, він робить надзвичайно велику справу, а особливо таку справу по ну, відтворенню нашого традиційного народного мистецтва. Це взагалі є направду дуже важливе і дуже таке потрібне зараз робота, тому що Дітки творять нашу історію, творять наше мистецтво. І якраз допомагати їм не забути, не втратити оцю національну, звичайні національні традиції, якраз і допомагає їм Ірина Іванівна, педагог з великої літери. Ви розумієте, до поганої людини не будуть йти діти, які сюди йдуть без примусу. Вони не є зобов'язані сюди приходити тільки з власної волі, з власним заохоченням вони приходять в першу чергу до вчителя. Тому що якщо не цікаво з вчителем, значить дитина сюди не прийде.
Вони приходять сюди нічого не вміючи, а вже за три місяці отримують можливість продемонструвати свої вироби. Від простого до складного – такий принцип наставниці. Освіта фізика дається взнаки. Вона чітко формулює думки, ставить конкретні цілі, допомагає знайти оптимальні рішення. За сімнадцять років існування гуртка через нього пройшло чимало дітей – талановитих, зацікавлених, наполегливих. Хтось отримує початкові знання і йде, інші лишаються на роки. Вони не лише вчаться плести, вони вчаться берегти традиції та культурні цінності, вивчають різні техніки, колористику, дають друге життя прабабусиним прикрасам. Між цими силянками відстань у часі понад сто років. Перша зроблена прабабусею ще на кінському волосі, другу відтворила її онука Софійка. Що це, як не єднання поколінь, не вивчення історії свого роду? Вона вчить їх, вони вчать її. Ірина Іванівна говорить дивовижні речі. Мені шкода витрачати свій час на своїх однолітків. Мені цікаві діти, цікава молодь.
Вони мене вчать, як виживати в сучасно, в сучасному середовищі. Вони мають трохи інакше ставлення, як ми. Десь нас, може, батьки по-інакшому вчили, вони зовсім інакшу поведінку мають. Зрештою, я черпаю від добрих дітей, що вони читають, як вони це роблять, як вони шукають сучасну інформацію в інтернеті і інших джерелах, бо в мене все-таки більше звичка працювати з літературою. Я багато вчуся від них в тому сенсі.
Вдень вона працює з дітьми, вночі творить власні шедеври. Тут і реконструкція давніх прикрас, і авторські роботи. Щонайменше дві персональні виставки на рік. А ще участь в різних семінарах, конференціях, розробка методичного матеріалу, створення нових схем. Здається, у цієї дивовижної жінки доба має щонайменше сорок вісім годин. Окремою сторінкою її життя є міжнародний конкурс учнівської та студентської молоді «Мій рідний край». Вже двадцятий рік під егідою Союзу українок разом з пані Ростиславою Федак вони організовують цей захід. А Ірина Іванівна є його незмінним секретарем.
Відродження правдивої історії, відновлення давніх традицій народу, його генетичної пам'яті – таким бачать мету конкурсу його організатори. За два десятиліття участь в конкурсі взяли понад три тисячі молодих людей з різних куточків нашої держави та з-за кордону. Багатьом з них конкурс дав поштовх до подальших звершень.
Найголовніше – це любов. Друге, треба вчити дитину відповідальності за свої вчинки, бо без того так само не відбудеться людини доброї, чесної, правдивої і, і, і працелюбної. Відповідальність за свої вчинки. У нас зараз багато говорення, але ніхто за те, що говорить, і за те, що діє, не відповідає. А це є проблема, і це є загальнодержавна проблема. Тобто нам є над чим працювати з молоддю, з молоддю, з молоддю і з дітьми.
Спогади про батька, нариси про дорогих її серцю людей Олександра Гринька, Петра Буїнцева, Ростиславу Федак, численні статті, інтерв'ю, виступи. Організація та участь в багатьох акціях, конференціях, академіях, активна громадянська позиція і невтомна робота зі своїми учнями. А ще вона щаслива дружина і мама, ніжна і турботлива бабуся, вірна подруга, талановита майстриня і просто гарна жінка Ірина Білик. Людина, в якій гармонійно поєднались логіка фізика і фантазія митця, любов до Бога і до людей, вимогливість до себе, ясний розум і чутлива душа. І, можливо, саме в цій гармонії криється секрет її щастя.